Всім привіт, з вами я, Давид, і сьогодні я знімаю U F C три як створити гравця. Я планую створити в цьому відео бійця і далі знімати про цього бійця кар'єру. Нам треба знайти отаку, типу, зробити, створити бійця. Якщо ви хочете свого створити, якщо хочете за іншого, мені здається, треба нажати режим кар'єри. Вибираємо. Я буду битися за хлопця, звісно. Я пішов тих. Я йду такий. Я йду. Я йду в середню вагу. І тут треба вибрати, яким ти хочеш бути. Зараз. Все. Візьму я ударника, бо я не дуже розуміюся, як брати на низу, всяке таке. І я хочу собі поміняти бійця. Так. Так, хочу поміняти собі колір. Ні, колір нормальний. Що тут таке стиль? Так, якщо ви хочете не якщо ви хочете поміняти прическу, треба зайти в стиль. Я буду виглядати така. Поки що. Які ще на варіанті. Мені от така дуже сильно подобається. Так що я беру її і вибираю. Ой, ні, оцю я хочу вибрати. Дальше от сюди. Добре. Хочу вибрати я той. Так. О, тут можна вибрати татуїровки, круто. Так. А хочу собі зробити зататуйованого бійця. Якщо щось. Тут можна на, якщо на Xbox, я не знаю, як це на PlayStation, то R B переключати на інші тату. Ага. Мені подобається такий.
Король. Так, гарно. Ну, далі мені здається, що тут можна це буде будь-коли змінити. А ще наб'ю я лева. Та, лев краще. Значить, back. А що? Або ні, тигр. Так, можна його розтягнути. Я чуть-чуть щось. Отак гарно. Коротше. Наб'ю щось на собі на плечі. Добавити. Візьму такий хрестик. Бо вірю в Бога. Добавить. Та все, я мені по татуїровкам поки що хватить. Не ж. О, я собі візьму. Ось така шкіра нормальна. Окей. Так. Коротше. Як ім'я. Напишу я той. Хай буде своє ім'я. Е, на англійській давайте. Так. Да. Пишу своє ім'я по-англійськи. Там буде нікнейм? Асасін, прикольно. Хай буде. Чекай. Хай буде прізвище Кіллер. Ні, ні, ні. Коротше. Девід Адлер. Нормально.
Та все, він нормальний. І, мабуть, сохранить і вийти. Сохранить изменения. Так. І зараз треба дещо перевірити. І режим кар'єри.
Hello, fight fan, and welcome to Career Mode in E A Sports U F C three. Every fighter has to have
Коротше, я думаю, на цьому треба завершити моє відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.
do more than just win fights.